Старість стерпну та достойну дай мені, о Господи! Старість смиренну і вдячну дай мені, о Господи! Старість спокійну і втішливу дай мені, о Господи! Зцілення душевне дай мені, о Господи! Священний страх перед судом Твоїм дай мені, о Господи! Останнє причастя в повній свідомості дай мені, о Господи! Від егоїстичної старості бережи мене, о Господи! Від похмурої і сварливої старості бережи мене, о Господи! Від порожніх скарг бережи мене, о Господи! Від докорів пам'яті бережи мене, о Господи! Від страху і сумніву бережи мене, о Господи! Від раптової і несподіваної смерті бережи мене, о Господи! Мої тілесні та душевні страждання, як жертву прийми, о Господи! Величчю віри освіти мою старість, о Господи! Надією на воскресіння моє переміни мене, о Господи! О Боже, який дозволив мені дожити до старості, дай мені милість терпляче перенести її випробування, щоб закінчення мого життя не було тягарем для моїх близьких. Про це прошу Тебе через Христа Господа нашого. Амінь.